Кілька місяців їм не платили зарплату, і вони вирішили піти. Надзвичайна ситуація на одному з калуських підприємств. Там заяви на звільнення написали більше половини працівників. Решта спеціалістів гроші готові чекати максимум до серпня. І це при тому, що сама установа відповідає за очищення стічних вод та каналізації міста. Чи ризикує Калуш залишитися без води? Кирил Вірязкін розкаже.
Арешт на «Карпатнафтохім» наклали ще в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Причина – відмивання коштів та співпраця з російськими компаніями. Допоки триває розслідування, роботу підприємства частково призупинили, а людей залишили без заробітної плати.
Але так як ми очисні споруди, ми робимо очистку стоків з міста і ми мусимо працювати. І ми працюємо, але кошти закінчилися, так як підприємство каже, і нам не оплачують. З жовтня місяця двадцять третього року ми не отримуємо гроші.
На сьогодні за очищення води у Калуші відповідають майже вісім десятків людей, більше половини з яких звільнилися, інші готові працювати максимум до серпня.
То нам сказали, що поки що коштів немає, але знімлять, розблокують продукцію, буде продаватися продукція і будуть вика-, виплачувати нам якісь кошти. Продукцію розблокували, коштів на даний час ми не бачимо.
Пані Наталія – мати п'ятьох дітей. На підприємстві працює двадцять три роки. Коштів на життя у жінки немає. Зводити кінці з кінцями сім'ї допомагає чоловік, який звільнився із служби у Збройних силах, та їхній син.
Чоловік тягне все на собі. Сину сімнадцять років, дитина змушена піти працювати, бо тому що ну, нереально вижити в цій ситуації, бо ціни підняли. Дякувати Богу, що по О Б Д діти харчуються безкоштовно в школі, а кожного дня треба було в школу дати. Він приходить, приносить зарплату і бере тако на купку, ділить і каже: мама, це твоє, а це моє. То мені сьогодні, ну, в дитини брати гроші і на це жити, ну мені просто якось вже не вкладається в голові, як далі має бути.
Пані Лариса – пенсіонерка, підтримувати її нікому, окрім сина, та й той зараз у війську.
Пенсія у мене три тисячі, але в мене наразі брат дуже хворий. Я мушу його утримувати. Ну, складна ситуація, як то кажуть. І мусимо працювати, всі до Польщі не поїдуть, як то кажуть.
Звільнятися люди не хочуть, але й жити більше не мають за що.
Я по стану здоров'я я не можу знайти роботу. У мене операція одна, друга, третя. Я не можу знайти роботу. Чоловік має п'ятдесят два роки. Куди він піде на роботу? Нікуди, нікуди його не беруть.
Я свою роботу люблю лаборанта, свою роботу я знаю, і я хочу працювати на цьому підприємстві. І я хочу, щоб мені заплатили мої оті нещасні сім тисяч.
На контакти з працівниками адміністрація підприємства не виходить. Ситуацію з замороженими виплатами не коментують. Спілкуватися з нашою командою тут також відмовилися.
Виробництво не працює.
Але ж працюють водоочисні споруди.
Будь ласка, камера виключена, ніяких зйомок, ніякого інтерв'ю. Всього доброго, до побачення.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
У те, що місто може залишитися без води, його мешканці поки не вірять.
Неможливий такий варіант. Про що ж, лишити місто без води, що такого у нас не було і не буде.
Керівництво міста пояснює, радикально повпливати на роботу приватного підприємства вони не можуть. Максимум, що в їхній компетенції – переговори із його власниками та урядовцями у Києві.
Те, що вони там можуть продати там всю сировину, яка є і так далі, ну це є знову тимчасове вирішення ситуації. Це не є вирішення ситуації глобально. Тобто глобально це є відновлення роботи підприємства. Це саме основне, що потрібно зробити. Місто знаходиться в заручниках. Ми, наприклад, не можемо на ті ж самі очисні, наприклад, взяти собі там кудись у власність, тому що це є приватна власність, а механізму передачі приватної власності комунальної власності ну, не існує фактично. І практично там немає ні арми, немає нічого, але заблокована діяльність. Тобто ситуація дуже критична і ситуація, яку повинна на своєму рівні вирішити держава.
І навіть якщо арешт на майно знімуть та призначать на підприємстві нового керівника, в один момент ситуацію це не змінить.
Це треба декілька місяців, щоб все це відлагодити, щоб відремонтувати це обладнання, тож це шалені кошти. Далі треба розвинути логістику, тому що вся логістика йшла через порти.
Екологи кажуть, припинення роботи водоочисних споруд може стати загрозою не лише для Калуша. Біда ризикує вийти далеко за межі країни, бо стоки тоді потраплять у Дністер.
Це, звичайно, спричинить мор, скажімо так, задуху або мор, або знищення великої частини біорізноманіття. То зараз такий літній сезон, сезон купання, і вода також має бути чиста, вона повинна відповідати певним вимогам, і вона також не повинна містити різних хвороботворних бактерій.
Врегулювати ситуацію калуські чиновники намагаються ще з осені минулого року. Проте поки чітких сигналів від Києва, що робити далі, місто так і не отримало.